Коштує це автомобіль, а це там середня вилка по ринку від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів. Ви отримуєте дуже непоганий набір функціоналу, комплектації, навіть є безключовий доступ, так, він на кнопочки, а, непогані варіанти вибору, власне кажучи, двигунів. Ну як тут двигунів? Тут у нас електродвигуни, і починається все це з ста п'ятдесяти кінських сил, якщо проводити еквівалент, але це сорок ватт годин, і закінчуючи шістдесят п'яткою, як в нашому випадку. І це дуже класно, що є можливість якраз подивитися, а яка вона ось ця максималочка. Так, звісно, вже нам не потрібно, щоб продувався якось радіатор. Це все якось зробили на заглушках. Ось тут у нас знаходиться ось ця зарядка, яка може бути навіть швидкою, тому що тут є цей роз'єм. Воно ось таке, так, воно, можливо, там без всяких виїжджалок, але це ж все ж таки бюджетний сегмент електромобілей. І тут все зроблено для того, щоб ти отримав комплектацію, і при цьому вона, ну, могла їхати нормально, мала нормальний запас по батареям, е- і вона максимально здешевлена.